Покажу вам, як я пришиваю вушка. Ну, режисер, звісно, з мене ще той. Коли я в'яжу вушка, зараз так, щоб було видніше, коли починаю тільки в'язання, то я лишаю, бачите, такий хвостик десь там сантиметрів 6-7, так, щоб потім зручно його було ховати. І коли я завершила в'язання, лишаю довший хвостик для пришивання. Спочатку між собою їх треба скласти навпіл, і я просто роблю отак один стіжок для того, щоб зшити їх. Тобто отака має бути, як крапелька, така собі. І тепер ми її пришиємо до голови. Спочатку намічаємо, ось так мені подобається, і пришиваємо. На бегемотиках я роблю, щоб вушка дивилися трохи вгору, а на динозавриках та дракончиках я роблю, щоб вони так трохи дивилися вниз. Не бійтеся експериментувати. Головне їх міцно пришити, так, щоб вони нікуди в нас не поділися. Так, ну, ось уже краще. І потім такий собі лайфхак у мене. Я між собою зв'язую оці два кінці ниточок і виводжу спочатку один в отвір, підтягую, потім інший. Так. Я все ж таки попала. І потім інший, теж туди ж. Отак, він зовсім коротенький, але нам вистачить. І між собою ці два кінці я також зв'яжу міцненько і зайве обріжу. Тепер заховаю. І тільки тепер я можу шити голову, готуючи її до вив'язування гребінця.